정중앙 세계 저점도 맞춰내 재빠른 계획도 허점없이 완벽한 판도에서 춤춰 내 플랜대로 keep going.
But this life is regular. 승리를 너무 과식했지 배불러.
Лос-Сантос. Закон для обраних. Нещодавно міська поліція Лос-Сантоса оголосила набір молодих курсантів, заявляючи про прагнення до змін і чистоти в порядок закону. Та, схоже, цей новий курс виявився лише фіксацією. Доблесна команда хижих акул, відомих реформаторів в своєму середовищі, вирішила спробувати себе в ролі захисників правопорядку, але їхній шлях обірвався біля порогу управління. Поліцейські, замість підтримки, відповіли відмовою, грубощами та відвертим цинізмом. Тут немає місця для добрих ельфів. Що ж, добрі наміри не вписуються у їхню картину світу, а спроба знайти справедливість через президента завершилася новим фарсом. Ті ж охоронці закону заблокували доступ до вищих інстанцій, погрожуючи застосувати зброю. Негідники.
Пустіть, я хочу працювати. Я знаю ККО від А до Я.
Оп-оп.
Нам кришка.
Ми на набір приїхали.
А можна? Ой,
Хлопці, ми ж на набір приїхали.
Ніколи не пускати.
А там через ІТТ можна, ні?
Сенсі козачок приїхав.
Чи через гараж?
Хочете вам
Вітаємо, вітаємо.
Можна?
Буде.
Ми на набір приїхали. Тут об'явили б набір, а нас не хочуть брати, приймати.
А може Масочки можете зняти?
Ми приїхали на набір. Та звичайно можемо.
В громадському місці.
Та холодно ж.
Вот взяли масочку.
Так, куди холодно, дякую. Можете зняти масочку.
Ну, з кайфом. Ми ж на набір приїхали, громадяни.
Нема
Тільки в мене щось аномалії якісь я вас не бачу.
У мене аномалія, я теж не бачу нікого.
Просто масочки зніміть.
Я хворий трошки просто. Я квадробір, народ. Я хворий трошки. Ой, боже, боже.
Йокали, в мене такі аномалії, жесть.
Я нікого не бачу.
Бля, мужики, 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 не... А що за хуйня, що з текстурами, чого не прогруз? О, ой, я осуждаю, засуджую.
Які, що?
Що?
О, що це таке?
А де, блядь, місто?
Так, покинули.
Які, а чого відділок покинули? Ми прийшли на набір.
Ми на набір
Громадяни.
Покиньте відділок, шановні.
Ми на набір приїхали, був об'явлений набір.
Залітаємо. Залітаємо на набір.
Був оголошений набір, от ми приїхали.
Відійдіть.
А чого двері закрили?
О, що ви зброєю погрожуєте?
Я передав рацію, зараз СБУ буде. Смужба мільйон України.
Ого.
Вже виїжджає.
Опа, здорово, братва!
О, котик.
Та я не можу вийти.
О, це ця жінка, яка з'їла хлопців! Ой-ой-ой! Чекайте, мужики!
Сука, я не там!
Так, закрийте двері, будь ласка, шановні.
Будь ласка, випустіть мене звідси.
Ми приїхали на набір.
Шановні, а чому ви сюди зайшли?
Було ж оголошено про набір.
Так це хол, там можна бути нам.
Так все, двері.
Давайте котрики це і
В новинах була інформація, те, що тут
Новина була інформація про набір.
Ми сюди приїхали.
Це хаос, це хуліганство.
Нас не пускають.
Це
Пустіть всередину, вовки позорні!
Яке хуліганство? Те, що ми приїхали на набір?
Було оголошено набір,
Ого!
Що ти за несенітниці?
Зброю дістали тепер. Вовки позорні, вовки позорні!
Я вже усарнувся.
Приїхати.
Тобто ви по об'яві набираєте людей, а самі погрожуєте людям, які прийшли на набір зброєю?
І ще й Службу безпеки України
Ого, ще й Службу безпеки України визвали. Ого!
Пустіть всередину, вовки позорні.
СБУ на місці.
Їдемо писати в уряд заяву.
О, відкрили.
Так, кличте президента, будемо скаргу на вас писати.
Прокуратуру треба, щоб ви скаргу писали.
Прокуратуру, блядь, зови давай.
Прокуратура звільнена.
Брат!
Дивіться, щоб імпічменту не було, то буде прикол.
Громадян, покиньте, будь ласка, будівлю.
Ну, в підставі, чуєш?
Ну що ми робимо?
Яка підстава?
А, ви вже тут.
Зніміть в громадському місці.
Коли на вимогу громадян показати свої опізнавальні знаки, поліцейський відмовився, заявивши, що не зобов'язаний. Ох, це викликало обурення. У подальшій розмові з полковником щодо таких зловживань відповідь була ще цинічнішою. «Я не буду спілкуватися з цими людьми», заявив він і почав голосно сміятися з добрих ельфів. Таке зневажливе ставлення стало черговим доказом зловживання обов'язками і знехтуванням правах громадян.
Давайте чинити самі правосуддя. Поліція нічого не робить.
Я вас запитався, а звідки я маю знати, хто ви?
Яка вам різниця?
А, отак? Ну то добре, то ви ніхто, добре. Так і запишемо.
Шановні, не мішайте процесуальним діям, я можу
Поїхали покатаємось.
О, тільки погрози можуть бути. А те, що ми чинимо правосуддя, то ні.
Понятно, що
Пікачу чинить правосуддя.
Мішаєте.
Так а ви навіть посвідчення свого не показали.
Ні, ну ви не показали посвідчення, а що ми маємо вас Ну, тепер так ліпше.
хто такий є. Ви чекайте, хто ви? Хто ви, що ви?
Посвідчення нема, ви перебиваєте навіть себе. Що мені з вами говорити? Я з вами буду процесуальні дії, не веду.
Ну, так а що вам показати жетона, посвідчення, що нічого немає?
Я не хочу Не хочу вам показувати.
О, не хочу. Ну, от як? О, а потім довіряй поліції.
Де грань між законом і свавіллям? Питання залишається відкритим. Хижі акули відповіли на цю ганьбу так, як могли. Вони взяли ініціативу в свої руки. Акція «Чисте місто» тепер спрямована проти тих, хто перетворив Лос-Сантос на поле безкарності. Не отримавши підтримки на місцевому рівні, ельфи вирішили діяти масштабніше. Вони поїхали чинити правосуддя на армії області, викриваючи корупцію та свавілля вже у регіональних структурах.
또 할게 뭐 느낌에 또 우리는 주로 나머지 전부 Neil Armstrong.
Yeah, 안 되는 것 없이 I do it. Just pull out my trigger, I got that. I'ma pop, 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 take a shot, yeah. Shoot down my girls one by one, I snipe them.
Filling up my truck, yeah, you want that ride. Boom. Hit you like a truck, I'ma make you fly.
Vamos, I know that you want it, boom. Lobos, we cannot stop.
Може, когось приймемо до лав ЗСУ.
Пацани виклик прийняли.
Все, заебись.
Я-я-яй.
Все, зайняли позиції, чекаємо.
Ні людині стали на КПП.
КПП-1 під охороною.
Boom. 클리셰 파괴 자체가 더 클리셰. 나에 대한 견해 전부 유죄. 바뀐 건 없어, I'm not a change man.
내 행보는 여전히 그 다음 레벨 level they pay.
표치한 바라 시간 바라 치고 다다라치. I'm the owner of my goal. 진짜 만남 I make it right. 0.초초 clear.
성벽을 깨버리지 나의 trigger fire.
На, нормально.
Кого відспівати?
Feeling on my truck, yeah, you want that ride. Boom. Hit you like a truck, I'ma make you fly.
Vamos, I know that you want it.
Тож, залишаться ельфи наодинці зі своєю боротьбою чи ні? Питання риторичне. І пам'ятайте, ми очі там, де не бачать ваші камери.
Ra-ta-ta-ta, I'ma make it boom, boom, boom.
Boom. Vamos, I know that you want it, boom. Chaos, we so catastrophic, boom. Ra-ta-ta-ta, I'ma make it boom, boom, boom.
깊이 더 파고들어 my bullet goes 탕탕탕. 이건 La vida loca, 이건 good shot, shot, shot. 깊이 더 파고들어 my bullet goes 탕탕탕. 이건 La vida loca, boom, boom.